На зв'язку Марічка. Всім привіт, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть свої коментарі. На черзі прогноз для скорпіончиків на місяць по сферам. Також обов'язково користуйтесь моїм абсолютно безкоштовним ботом, де ви можете витягати для себе карту, підказку в будь-який момент з розшифровками. Це дуже корисно і класно. Посилання на бот є в шапці профілю. І також зараз іде розпродаж моїх інфопродуктів. Якщо цікаво, завітайте в телеграм-канал. Якщо щось не зрозуміло, пишіть мені в особисті в телеграмі або в інстаграмі. Так, загальна енергія для скорпіончиків. Дивіться, дуже типово для скорпіонів, тому що м, ви можете дуже багато брати на себе. Скорпіон – знак витривалий, да, і ви могли взяти на себе зобов'язання по дому, по роботі, по дітям, звалити на себе все. Можливо, ви тягнете когось. Бачите, тому що тут ще й повішений. Ця ситуація може <clears throat> продовжуватись уже е, певний час, і ви просто втомилися. Це все вам треба буде скинути. Тому що якщо зараз нічого кардинально не змінити, то ви будете тягнути це все і далі. Задайте собі питання, чи хочу я так жити через місяць, через рік, через десять років. Якщо, наприклад, вас все влаштовує, тому що, повторюсь, скорпіон знак витривалий, і для вас може бути все це нормально, тоді, будь ласка, залишайтесь в такому режимі, просто знайте, що все буде плюс-мінус так само. Тобто само воно не зміниться без вашої участі. Так, давайте глянемо особисту сферу. Особисту сферу для скорпіончиків. Нашого пристрасного скорпіончика. Ну, я так дивлюсь, що є м, якийсь чоловік, можливо, він навіть одружений, можливо, ви недавно познайомились, але він може не виходити на зв'язок по різним причинам. Е, ну, я можу сказати так, що тут у вас є увага від інших. Є від інших, і тут прям їх <laughs> доволі багато. Якщо ви сумуєте за кимось одним, тут є варіанти переключитись, поспілкуватись за вами і в соцмережах спостерігають. То, ну, а ви чомусь холодна. Да, можливо, на сьогоднішній день вам всі ці люди не підходять, або ви просто хочете побути наодинці, або зайнятися роботою, тому що королева мечів, вона така, хоч і холодна, але вона така стратегічна, конкретна, все планує.
І е, може бути таке, що у вас на сьогоднішній день інший пріоритет, але уваги до вас тут повно. Один не відповідає, зато є купа інших. Чи підходять вони вам для серйозних гармонійних стосунків? Тут уже питання, тут треба і вам визначити, що ви хочете бачити в стосунках і в чоловікові, а чого не хочете. Тому що вам випали доволі різні типажі, різні і за віком, і за темпераментом. Там є і постарше, і з фінансами, хтось може одружений попадатись. А можуть бути якісь зовсім такі молоді, зелені, але без уваги ви не залишитесь. Так, тепер окремо ми подивимось роботу фінанси, а також пораду. Скорпіон, на мою думку, саме ресурсний знак, я це кажу, мабуть, в кожному прогнозі, щоб всі скорпіони чули. І якщо асцендент в скорпіоні, теж схожа енергія. І якщо скорпіон займається тим, що е, у нього прописано, да, і до чого є схильність, до чого є так званий дар, е, або йде за своїм призначенням, то з фінансами все буде дуже добре, скорпіони класно притягують гроші. Так. Угу. Фінанси, робота. Ну, у вас тут все так очень кардинально, конечно, да. Е, дивіться, може бути таке, що якась порушиться ваша фінансова стабільність. І тут уже залежить від того, де ви знаходитесь, да, що конкретно зараз відбувається в вашому житті, тому що е, прогноз загальний і всі в різних місцях. Да, як варіант, я зараз накидаю варіанти, а ви вже цю енергію застосовуєте на свою ситуацію. Тут може бути переїзд. Якщо, якщо ви за кордоном, це з міста у місто. Якщо ви в Україні і там, наприклад, планували давно там якийсь обстріл, ви теж можете змінювати місце проживання. По Україні, по своєму місту, зміна країни. Тут може бути що завгодно. Єдине, тут не можна приймати рішення прямо на емоціях, тому що може бути якась ситуація, яка вже була, да, і фінансова сторона, при тому, що я сказала, що Скорпіон класно притягує гроші, але іще і Скорпіон часто попадає в якісь от ситуації витрат. От, і тут якраз я бачу, що ви можете очікувати, що вам допоможе е, якийсь чоловік або, ну, там, друг, можливо, да, по лицарю Пентаклів, але може або не допомогти, або е, допомогти дуже мало, не так, як ви розраховували. Давайте подивимось ще, на кого вам розраховувати, да? На кого, на що. Ну, тут більше все-таки, ну, на когось прям надіятись я, я б не радила. Да? І гляньте, у вас тут дуже активні е, карти і карти поїздки. Все ж таки, у вас може бути або поїздка, або переїзд. І таке враження, що ви прощаєтесь з минулим життям, з місцями, можливо, де ви виросли, да? Місцями, які вам доволі близькі. І їдете. Да. І знову ж це десятка жезлів. Слухайте, да, у вас прям, ви знаєте, падає таке, що можуть бути такі зміни такого плану. Переміщення, переїзд. А звичайно, що будь-який переїзд – це не так просто. От. Давайте ще останню пораду, бо вже знову, знову довгий прогноз виходить в мене. Бо я якби включаюсь, неначе я <laughs> роблю персональний розклад. Давайте ще для скорпіончиків, як зараз діяти, таку загальну пораду, і на цьому будемо завершувати. Ну, вам цей король кубків постійно випадає, так дивлюся. Угу. Дивіться, вам треба підлаштовуватись під ситуацію. Бачите, такий хамелеончик, да, випадає. Тобто у вас є всі ресурси, всі сили для того, щоб вивести абсолютно все. Плюс вам треба в плані роботи і навчання розвиватися. Тобто випадає карта колективна, вам все ж таки, все ж таки якась допомога потрібна, або знаходитись постійно в колективі, або піти в розвиток в роботі для того, щоб ви далі все витягнули самі, да, якщо немає нікого поряд. Ну, тут якийсь біля вас ще король кубків. Це може бути як і чоловік, такий, який багато красиво говорить, але не факт, що виконує свої обіцянки, або е, якийсь духовний такий наставник, який підказує вам. Е, ну, я не можу сказати, що можна так надіятись на його поради. Все ж таки, вам треба м- надіятись на себе і вже, ну, якби діяти по ситуації. От мені дуже от цікава оця карта, як вона зображена конкретно в цій колоді. Бачите, там, де треба бути такою там жінкою, гарною, божим одуванчиком. Там, де треба бути такою прямо левицею і вигризати своє. От такий варіант я бачу для вас, для того, щоб у вас все вийшло. Тому, скорпіончики, знайте, що ваші можливості безкінечні, бачите, отут навіть знак безкінечності. І головне знати свої сильні сторони і вірити, що ви з усім впораєтесь. Хай прогноз програється якнайкраще для вас. Не забудьте поставити лайк, написати свій коментар. На все добре!